Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ходити вірою означає йти у невідомість. Наша віра така дорога Богові. Але жити вірою непередбачувано. Слухняність одкровенням, передчуттям, здогадкам або Божому шепоту, що звучить глибоко всередині духу, завжди пов'язана з елементом невідомості. І насправді це означає, що ти ризикуєш в очах людей пошитися в дурні. Ной збудував ковчег, коли про дощ ніхто й не чув. Авраам залишив дім свого батька, аби вирушити до невідомої землі. Мойсей покинув Єгипет, аби увійти в обіцяну землю, і дорога йшла пустелею. Гедеон пішов на війну з трьома стами воїнами проти ста двадцяти тисяч, що було безглуздям. І цей список можна продовжувати та продовжувати. Петро ступив з човна у невідомість, але коли його увага перейшла на зустрічний вітер і бурхливі хвилі, його віра зникла. І це може статися з вами та зі мною. Чому ти засумнівався? Спитав його Ісус. Коли справи йдуть не так, як ми хочемо, часто думаємо, чому це не спрацювало? Або де ти був, Боже, коли я виявляв свою віру? Здавалося, що тебе просто не було поруч. М'яко кажучи, це складні питання. Віра вимагає, аби ми слухали Господа. Віра вимагає послуху Божому голосу. І вона також вимагає, аби ми продовжували фокусувати свій погляд на ньому. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти вірний. Навіть коли я невірний, Ти залишаєшся незмінним. І коли навіть я не отримую того, що хочу, Господи, допоможи мені зосередитись на Тобі. Господь – то моє світло, мій Спаситель, тому лякатись нікого мені. Господь – мій прихисток, тож не боюсь нікого. Псалом двадцять шість, один. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.